Нас зустріч, якою ми формально фіналізуємо нашу взаємодію, так? Ми спілкувалися протягом цих 2 місяців, але, як сказала Оля, ми тільки починаємо, чи Олена сказала, я вже забув, але це дійсно тільки початок, тому що те, що ви отримали, це зерно. Да? Ми коли отримаємо зерно, благоприємна наша нервова система, наша фізіологія створює ті умови для його проростання. І так як всі ми є частиною нашого суспільства, а суспільство, про яке ми сьогодні говоримо і до якого прикута увага всього світу, це схоже як ліс. Ми можемо дивитися на ліс, він зелений, ми насолоджуємося цим, але от вся ця зелень – це результат кожного окремого дерева. І от кожен з нас – це частина суспільства. І наскільки ми в собі вміємо згенерувати цей стан, підтримувати цей стан, бути прикладом для інших, фактично формує те, що ми прагнемо. Тобто ми прагнемо цієї цілісності, стабільності, нездоланності.